Українські військові провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра у Херсонській області, завдяки чому їм вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Про це вже офіційно повідомляє командування морської піхоти ЗСУ.
У результаті заздалегідь спланованих заходів щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Завдяки мужності та професійності українським морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах.
У морській піхоті також повідомили, що в ході боїв окупанти зазнали важких втрат у живій силі та техніці. Зокрема, з початку проведення зазначених заходів з відкидання ворога на лівому березі Дніпра окупанти втратили особового складу 1216 вбитими та 2217 пораненими, 24 танки, 89 артилерійських систем та мінометів, 135 одиниць різноманітної автомобільної техніки, 48 одиниць бойових броньованих машин, 9 реактивних систем залпового вогню. Ну і також було знищено 4 командні пункти та 29 складів з боєприпасами. Ну і за даними командування, українські морські піхотинці здійснюють вогневі ураження на лівобережжі Херсонської області і проводять дії з метою остаточного знищення ворога. Нагадаю, що один із напрямків, де Сили оборони України просуваються останнім часом, це якраз Херсонщина. Раніше аналітики повідомляли, що морпіхам вдалося взяти та утримати там щонайменше 3 плацдарми. Однак офіційного підтвердження від командування чи влади досить довго не було. І першим про переправку українських військ через Дніпро та закріплення плацдармів заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, виступаючи в інституті Гадсона у Вашингтоні. Також у силах оборони Півдня повідомляли, що на лінії від 3 до 8 кілометрів вздовж узбережжя ЗСУ відтискають ворога з лінії фронту, і ця лінія фронту зараз досить рухлива. Тому, ймовірно, наразі морські піхотинці утримують на лівому березі щонайменше 3 плацдарми в районі Антонівського автомобільного мосту та залізничного, ну а також в районі населеного пункту Кринки. Пізніше сьогодні Генштаб ЗСУ також підтвердив, що українські захисники провели на лівобережжі Херсонської області цілу низку успішних операцій. Одне з основних завдань – це відтіснити російських окупантів подалі від правого берега Дніпра, щоб убезпечити цивільних від постійних ворожих обстрілів.
У Генштабі уточнили, що постійно проводяться диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Українські бійці виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства окупантів. Також здійснюється розвідка місць розташування особового складу та техніки російсько-окупаційних сил, позиції артилерії і так далі, з метою їх подальшого знищення відповідними засобами ураження. Окрім того, Генштаб зауважує, що на лівому березі все ж тривають важкі бої.
Одна з головних цілей цієї роботи – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів. Чим далі російська артилерія стоятиме від Херсона, тим краще. Разом з тим, наші воїни завдають значних втрат ворожим силам, знищують техніку та особовий склад. Попри достатньо серйозну лінію укріплень та потужний опір ворога, вдалося провести декілька вдалих та успішних дій. Ворог намагається вибити наших воїнів із займаних позицій, через що має великі втрати. Зокрема, майже щодня загарбники здійснюють від 4 до 10 таких спроб. Як наслідок, в результаті значних втрат ворог вимушений перекидати підрозділи з інших напрямків.
Разом з тим, в Головному управлінні розвідки Міноборони України додають, що закріплення сил оборони на позиціях на лівобережжі Херсонської області може змусити російських окупантів на цьому напрямку спробувати провести певне перегрупування. За словами представника Головного управління розвідки Євгена Єріна, у ворожих сил, що діють в цьому регіоні, вибудована багатоешелонована система оборони. Відповідно, можна говорити про те, що окупанти готувалися до тих сценаріїв, які зараз розгортаються, і припускали, що їм дійсно доведеться відступати з лівого берега. Однак, все ж таки, поки що рано казати про те, що ворог точно відступатиме. Втім, бійці ЗСУ продовжують вивчати слабкі місця російської оборони. Ну і наразі, за даними речниці Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, кількість обстрілів правого берега Херсонщини дещо зменшилася. Це пов'язано в тому числі і з погіршенням погоди. Але, на жаль, окупанти вирішили, як то кажуть, брати якістю, застосовуючи так звані килимові атаки.
В нашій зоні відповідальності відчутно те, що з настанням періоду дощової погоди, досить стійкого, зменшилась кількість обстрілів. Ворогу складніше опановувати нові позиції, тому що ми вибиваємо їх зі сталих і їм потрібно десь облаштовувати нові. І поки вони це роблять, трохи правий берег може перепочити. Однак окупанти намагаються компенсувати кількість якістю. За минулу добу, наприклад, дуже потужний обстріл Білозерки і самого Херсону.
Вони намагаються сконцентруватися на певних населених пунктах для того, щоб не розпорошувати свої зусилля по всьому правому берегу.